Доброго дня, даруємо листівочки, молимося за Україну. Доброго дня, смачного, даруємо листівочки, молимося за Україну. Хай Господь благословить. Можемо вам подарувати так. Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну.
Ні, дякую. Дякую. Дякую.
Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Хай Господь благословить і щасливої дороги бажаємо. Доброго дня, даруємо християнські листівочки, молимося за Україну. Хай Господь благословить вас. Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Молимося, даруємо листівочки.
Не знаю, що це, але мені воно
Доброго дня, даруємо листівочки християнські, молимося за Україну. Кому ще не подарували, молимося за Україну, даруємо християнські листівочки. Вам подаруємо, хай Господь благословить. Молимось за Україну, даруємо християнські листівочки. Христос любить Україну, не бажає, щоб гинули люди, щоб була війна. Але одна є заповідь, яку дав Христос. Люби Господа всім серцем, всією душою і всім розумінням твоїм, і ближнього свого, як самого себе. Але ж українці, знаєте, як сказав один, багато, що на шиї хрестика, в душі нолик. А Господь хоче, щоб ми любили Його, щоб відповідали взаємністю. Він доказав свою любов, пішов на хрест, пролив за нас кров. Але більшість людей живуть, ніби цього і нічого не відбувалося. А Господь чекає, щоб ми нашої реакції, щоб ми сказали: Господи, прости, да, ми неправильно там жили в чомусь, да, дещо зрішали. Господь хоче таких стосунків. Тому нехай Господь благословить, даруємо листівочки, молимося за Україну. Хай Господь благословить. Хто бажає, всім даруємо бажаючим.